Всім привіт! Сьогодні ми в садовому центрі «Клуб рослин» демонструватимемо вам дерево яблуня гібридна Royal Beauty. Зараз Royal Beauty цвіте. Просто не уявляю, як можна відмовитися від такої краси, ще й плодовитої. Зараз яблуня гібридна невеличке дерево, але зазвичай висоту вона сягає чотири-шість метрів, в ширину чотири-п'ять. Присісти почитати або просто відпочити під такою яблунькою – мрія кожного. Росте Royal Beauty на сорок-шістдесят сантиметрів в рік. Гілки вертикальні, міцні, з часом розширюються. Листочки червоного відтінку, гладенькі, сягають восьми-дванадцяти сантиметрів довжину. Плоди у яблуні невеликі, темно-червоні, придатні для вживання та переробки. Квіт у яблуневої красуні рясний, до п'яти сантиметрів в діаметрі, радуватиме око з кінця квітня по травень. Весь цей час ваш сад матиме приємний квітково-медовий аромат. Щодо умов догляду та росту, Royal Beauty – невибаглива рослина, приживається практично в будь-якому ґрунті, хоча краще цеглинки з помірною вологістю. Любить світло та сонце, витривала до морозів та атмосферних забруднень. Гарну форму дереву можна надати, періодично його обрізаючи. Висаджують цю яблуню невеличкими групами або як фон для клумб із яскравими квітами. Гібридна яблуня Royal Beauty – це вибір тих, хто любить красивий результат. Придбати це деревце ви завжди можете в інтернет-магазині садівництва Budyak.net. Пам'ятайте, хто як садить, той так і їсть. Підписуйтесь на наш канал і робіть свій сад кращим. З вами була Альона Квітнева. Па-па!